Чи сподобався тобі урок?
О, тепер я зрозуміла.
It all starts with you. Everything you ever wanted.
Ну що, як тобі враження від уроку? Щось дивлюсь, така довольна сидиш.
Чесно, мені дуже сподобалося. Тут реально так пояснюють, що нарешті ці дроби зрозуміла, та ще й про суміжні кути спам'ятала. Мені дуже сподобалося. Я хочу ще туди ходити, мені прям дуже сподобалось.
І ще? На математику?
Да.
Ще?
Там хоча б раз в тиждень, а то можна і два. Мені дуже сподобалось.
Нічого собі.
Слухайте, я вперше чую, щоб моя дитина казала, що їй подобається математика. Я просто в шоці, ще й каже, повтори. Дівчатки, я з таким задоволенням лишаю вам посилання, подивіться в описі до цього відео. Дуже класні вчителі, от щиро вам кажу, настільки нам подобається. Я вам більше, я вам секрет розкажу, я навіть їм писала, як просилась, кажу, давайте по бартеру будемо співпрацювати, будете займатися моєю дитиною, ну, на постійній основі, а я буду там відмічати. Не погодились. Ми просто купляли, і реклама у нас була. Ми дуже задоволені, і українська, і от тепер ще й математика, просто в саме серденько. Дуже рекомендую зберегти.
Прям дуже класно.